Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я просто впевнена, що ви всі дуже полюбляєте грати в різні комп'ютерні ігри. А ще у наш час дуже багато професій, пов'язаних саме з роботою на комп'ютері. Діти, та чи знаєте ви, люди якої професії створюють ці різноманітні комп'ютерні програми та ігри? Це програмісти. Програміст – це людина, яка створює комп'ютерні програми, мобільні додатки та ігри, які ми використовуємо на наших комп'ютерах, телефонах та планшетах. Програмісти пишуть спеціальний код, послідовність команд, які керують роботою програми. Вони також тестують програми та виправляють помилки. Програмісти допомагають створювати програми, які полегшують наше життя та розважають нас. Вони розробляють програми для роботи, навчання, медицини, інтернету та багато іншого. Щоб стати хорошим програмістом, потрібно мати математичні та логічні здібності, вміти розв'язувати складні задачі. Дітки, про яку професію ми з вами сьогодні говорили? Так, про програмістів. Програміст – це дуже важлива та цікава професія, яка допомагає нам у повсякденному житті та в розвагах. Чи ви запам'ятали, чим займається програміст? Розкажіть про це своїм батькам. Можливо, коли ви виростете, ви також захочете стати програмістами і створювати щось нове та цікаве для світу комп'ютерних технологій. Та зараз нам час прощатися. До зустрічі!